Собі автомобіль на автоматі, будь ласка, продається Гольф дві тисячі другого року, один і шість бензин, четвертий, за ціною п'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять, з автоматичною коробкою передач. Контактний номер нуль дев'яносто сім сімсот шістдесят дев'ять сорок сім сорок сім. Ось так він виглядає. Автоматична коробка передач. Це практичний надійний Гольф четвертий. Комбінований салон, світлий потолочок, легкосплавні диски, хороша гума. Ось такий гольф. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Автомобіль. Ось такий Citroenчик з автоматичною коробкою передач. Це в нас двадцятий рік, сто вісімдесят п'ять тисяч пробіг, один і п'ять дизель. Автоматична коробка передач за ціною шістнадцять триста, нуль дев'яносто три нуль тридцять три дев'яносто дев'ять п'ятдесят дев'ять. Тряпяний салон комбінований. Сидіння заднє зложується. На жаль, автомобіль зачинений, показуємо ззовні, як він виглядає. Citroen C чотири. Ось такий автомобіль. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Продається Ford Fiesta вісімнадцятого року. Для жіночок невеличкий компактний автомобіль для міста. вісімнадцятий рік за ціною дев'ять двісті. Контактний номер нуль шістдесят сім дев'ятсот тридцять п'ять шістдесят п'ять дев'яносто сім з автоматичною коробкою передач. один і шість бензин, автомат, коробка, сто десять тисяч пробігу. Ось так він виглядає. Ззаді ще такі, бачите, така лялька. Автомобіль на обліку. І це Ford Fiesta. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Ford Fiesta. Тільки це вже ліфтбек. Це у нас дев'ятнадцятий рік з пробігом сто п'ятдесят вісім тисяч. За ціною вісім тисяч сімсот. Контактний номер нуль шістдесят сім чотириста двадцять два вісімдесят дев'ять дев'ятнадцять. один і шість бензин. Доброго дня, я трошки покажу. Ось так покажу ззовні його трошки. Трошки сира погода, люди гріються. Ще зими немає, але бачите, трошки сьогодні сиро. Ось такий автомобіль. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Продається Kia. Гібридний автомобіль сімнадцятого року за ціною чотирнадцять сімсот, два і нуль бензин, автомат. Контактний номер нуль дев'яносто сім шістсот шістдесят дев'яносто шість дев'яносто чотири. Безключовий доступ. Шкіряний салон, автоматична коробка передач.
Автомобіль в універсалі. Ось так він виглядає. Світлий потолочок, легкосплавні диски. І це Kia Optima. Ось так виглядає цей автомобіль. Камера заднього виду. Зад не, відкри... не відчиняється, так? Да? Зараз покажемо багажний відсік. Так. Електрокляпа. Ось такий відсік цього автомобіля. Покажемо ще збоку, щоб ви бачили. Ось так виглядає цей автомобіль. Кому цікаво, гібридний автомобіль, привезений з Європи, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Та в чорному кольорі, в універсалі. Відчинений, автоматична коробка передач. Салон трепини, але в чудовому стані, світлий потолочок. Ось так він виглядає. Сенсорний магнітофон. Дуже популярні ці автомобілі. Якби сучасний, новий, економічний, практичний. Це в нас дев'ятнадцятий рік за ціною сімнадцять тисяч триста п'ятдесят. дев'ятнадцятий рік, два і нуль Т Д І. Також є поруч Volkswagen. Навірно, це той же самий власник продає двохлітро-, з двохлітровим дизельним двигуном сто дев'яносто сім тисяч пробігу. І це дизель, не бензин, а дизель. За ціну двадцять одна тисяча. Контактний номер нуль шістдесят сім чотириста дев'яносто чотири тридцять шість шістдесят сім. Volkswagen Tiguan з дизельним двигуном. Зазвичай вони бензин, Америка, це в нас дизель. Якщо цікавить Passat чи Tiguan, телефонуємо до власника. Volkswagen Golf в універсалі з автоматичною коробкою передач за ціною чотирнадцять тисяч сімсот. Номер телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят сім шістдесят вісім п'ятдесят один. Запитувати Сергія. Дизельний двигун, автоматична коробка передач. На жаль, власника немає. Покажемо ззовні, як виглядає цей автомобіль. Ось так виглядає. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Volkswagen Golf з автоматичною коробкою передач за ціною шість тисяч п'ятсот, один і шість М П І, контактний номер нуль дев'яносто шість п'ятсот сорок сім тридцять чотири тридцять.
один і шість об'єм двигуна, а саме основне автоматична коробка передач. І це Volkswagen Golf. Як люди шукали, будь ласка, ось такий красень. Кому цікаво. Автомобіль з автоматичною коробкою передач Volkswagen Golf. Будь ласка, тоді телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Ось такий автомобіль. Це Opel Meriva. Ось такий автомобільчик. один і чотири бензин, сто двадцять кіловат, сто вісімдесят шість тисяч пробігу з автоматичною коробкою передач. Контактний номер нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім вісімдесят шість сто або нуль дев'яносто сім п'ятдесят п'ять десять сімсот сімдесят сім. Вартість дев'ять і чотири. Автомобіль з автоматичною коробкою передач. Так, покажемо, на жаль, дверцята зачинені. Показуємо візуально, як він виглядає. Ось такий автомобіль, невеличкий, компактний для міста. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Автомобіль Renault Modus. Автоматична коробка передач. Ось всі сервіси. Вся історія по автомобілю. тринадцятий рік, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, один і шість бензин. Автоматична коробка передач, контактний номер нуль шістдесят сім триста вісімдесят два двадцять сорок два. Ось так цей автомобіль виглядає. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вищевказаному номеру телефону. Так, Seat, той же самий Volkswagen, за ціною сім двісті. Це в нас одинадцятий рік, двісті дві тисячі пробігу. Seat Ibiza, один і два сімдесят сім кіловат, ксенони, клімат-контроль, бензин нуль шістдесят сім триста вісімдесят два двадцять сорок два. Сервісна книжка, автоматична коробка передач. Ось так він виглядає. Цей автомобіль, кому цікаво, телефонуємо до власника по вищевказаному номеру телефону. Невеличкий красень Kia. Це у нас дві тисячі дев'ятого року, автоматична коробка передач за ціною сім двісті, двісті двадцять вісім тисяч пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто сім чотириста сімдесят двадцять два двадцять шість. Ось так виглядає цей чорний красень. Трипаний салон, автоматична коробка передач. Для міста дуже компактний, зручний. Кого цікавий такий красень, телефонуємо до власника.
Автомобіль з автоматичною коробкою передач, дизельний двигун, один і шість C R D I, сто шістдесят три тисячі пробігу, автомат коробка, контактний номер нуль шістдесят сім сімсот дев'яносто чотири двадцять п'ять тридцять п'ять. Ось такий красень, хундайчик, свіжо пригнаний, подивіться, яке обличчя, легкосплавні диски, безключовий доступ, акуратний збережений салон, сенсорний магнітофон. Ось так він виглядає, цей красень. Ззаді такі місця. І це хетчбек. Ось такий красень. Хундайчик і тридцять. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Оптима продається. Michelin гума, вісімнадцятий радіус коліс, шкіряний салон, автоматична коробка передач. Ось так виглядає. Цей автомобіль свіжо пригнаний. Це в нас сімнадцятий рік, Європа. Гібрид два і нуль бензин. Контактний номер нуль дев'яносто сім шістсот шістдесят дев'яносто три дев'яносто чотири. Ось такий красень продається. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Продається, це у нас дванадцятий рік, Ford Fusion два і нуль EcoBoost два і нуль, двісті сорок два кінські сили, автоматична коробка передач. Е, вартість вісім двісті, нуль дев'яносто дев'ять сто шістдесят один двадцять сім тридцять шість. Ось такий красень. Добрий день. Я покажу, дозволите. Покажемо салончик, як він виглядає. Шкіряний салон, автоматична коробка передач, сенсорний магнітофон, максимальна комплектація.
Максимальна комплектація. Щас, секунду.
Комфортно сидіти спереді, ззаді. І покажемо багажне відділення. Хромовані вставочки, електрокляпа. Ось так виглядає. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника по вищевказаному номеру телефону. Це Renault Grand Scenic, семимісний мінівен з двохлітровим бензиновим двигуном та автоматичною коробкою передач. Дуже хороший стан автомобіля. Коробка не пинається, гарно їде. І це двохлітровий двигун, не один і шість, а два літра. Легкосплавні диски. По кузову, бачите, ціленькі, питань нема. І автомобіль вже на обліку. Початкова вартість п'ять дев'ятсот. Телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Ось такий сімейний автомобіль Renault Grand Scenic з автоматичною коробкою передач. Продається гібрид, це Kia Optima дві тисячі сімнадцятого року, сто одинадцять тисяч оригінального пробігу. В оригіналі по кузову з автоматичною коробкою передач на легкосплавних дисках. Розмір шістнадцять, двісті п'ять, шістдесят п'ять на шістнадцять. Дуже е, економічний автомобіль за рахунок того, що гібрид.
І, е, ну, скажу так, зручно їхати, багато місця як спереді, так і ззаді, салон збережений і варто, що е, видно в автомобілі, що невеликий пробіг. І вартість хороша, одинадцять дев'ятсот, можливий торг, продаж, можливі варіанти обміну, а після покупки, можливо, доставка цього автомобіля прямо до хати до вас додому. Телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два.